Вітаю сьогодні на огляді піскоструменева камера від компанії Mast Compressoren. модель MSD 350FD, з передніми дверцятами, з витяжним пристроєм, з циклонною фільтрацією dc 15 Це потужне рішення для професійного очищення поверхонь. Піскоструменеві камери від компанії Mast Compressoren – це гарантія якості та надійності у світі пневматичного та компресорного обладнання. А МСЦ 350 – це ще один крок у сфері професійного та якісного очищення. Дана модель з внутрішнім об'ємом 350 літрів відрізняється зручними передніми дверцятами, які піднімаються та утримуються за допомогою газових ліфтів. Такий спосіб завантаження полегшує роботу з габаритними деталями та дозволяє встановити камеру в обмеженому просторі в майстерні, гаражі чи виробничому цеху. Давайте оглянемо розміри цієї камери. Отож, довжина 88 см. Глибина 66 см. Висота в найвищій точці 58 см. Та в найнижчій 36 см. Розмір отвору для завантаження 60 на 70. Система dc 15 шокодить до комплекту, гарантує чистоту в робочій зоні. Циклонний прицеп фільтрації ефективно відділяє абразив та пил, продовжуючи термін служби обладнання та покращуючи умови роботи пристрою. Потужність двигуна у даній витяжці 1450 Вт. Фільтр циклонного типу з можливістю простого та легкого очищення. Для роботи камери потрібне стисне повітря. Робочий тиск від 4 до 8 бар та продуктивність повітря від 400 до 800 літрів на хвилину. Компресори для цього ви також можете придбати у нас. Стандартну комплектацію входять. Піскострумний пістолет, набір сопола різного діаметру, захисні рукавички, оглядове вікно та, звичайно ж сама камера MSC-350FD з витяжним пристроєм DC15. Для зручності оператора внутрішній простір камери, оснащений led підсвіткою. Ну і не забувайте, що безпека під час роботи понад усе. Тож не забувайте одягати захисні рукавички, респіратор та окуляри. Дякуємо за перегляд. Якщо ви шукаєте якісну та надійну піскоструменеву камеру, то модель MSC350FD – це точно правильний вибір.